Доброго дня, мої шановні! Ну, я до вас сьогодні показувати результати вчорашньої роботи. Повикопувала багато опять всього, трошки попересаджувала. Ось дивіться, замість блакитного біла айстра. Оцей кущ треба буде також звідси прибирати очітку. Тут забрала лаванду, потім покажу, де я її посадила. Тут будуть, ось дивіться, виходять мускарі після доща. Колхікум ще цвіте. У цьому квітнику посадю хінацей. Рудбекія <laughs> почала квітнути після дощика, думала, що геть пропаде. Ну, а тут троянди. Троянди, які були високі, сюди пересадили, це новенька, обмінялися з сусідкою. Я знаю, що це не по правилам, потрібно було спочатку обрізати кущі і саджати. Але ж, але ж, у мене вчора був помічник. Це показую вам свої цині, які вони після дощика гарнезні робляться. Нижчу троянду сюди на перший план, не на перший, на середній. Ну, отака вона в мене там була вгорі просто засохша квіточка. Да, не обрізала, прив'явши листя, тому що вчора викопані, попересаджувані отакі великі кущі. Хотіла вчора вам е, знімати, як все роблю. Поставила штатив, вітрюга була велика. Он, бачите, гайлардії оці, середні гайлардії. Дивіться, яка вітрюга, це страхіття. Е, поставила штатив, вроді підперла, і вітер валить, падає штатив, поламався трохи штатив і гепнув мій телефон на камінчик. І добре, що є захисне скло, і моє захисне скло пішло павутинкою. Ну, працює телефон, бачите, вам знімаю відео. Ще буде дуже багато пересадок. Оці гібіскуси, добре, що вони ще не дуже великі, будуть пересаджуватись на самий верх, тому що вони будуть високі. Тут також ось троянду ще одну сюди пересадила із отого квітника самого первого бордюрного, бо вона висока. Одійшла моя вейгела варігатна, до речі, її також треба буде пересаджувати туди наверх, бо це буде великий кущ. Ну, подивіться на ці цинії. Подивіться, ну, Любо дорого дивиться. Ну, так, очітки, очітки оці будуть бордові, туди далі, коли похолодає, вони дуже гарно дивляться. І там воно також у мене очітки за цинією. Тобто я хочу оці всі очітки попересаджувати по всьому квітнику, і вони будуть як мульча. Пересадила отам хризантему середню. Оцей гібіскус трав'яний і перовський також будуть пересаджуватися аж туди до гори. Оцей кущик морозець також, ну, айстра багаторічна, буде також звідси прибиратися, тому що він височенький. Ну, а оце залишиться, мабуть. От. Ну, коротше, дівчата, грандіозні пересадки. Дуже багато всього повикопувала і просто пересадила на пасіку. Не викидаю, рука не піднімається. Тут оце все так залишається. Бачите, з мого бордюра з перистої махрової білої гвоздики, оце все, що залишилось, нещасна ота рослинка. Я сколку буду прибирати, а ось, бачите, я висаджую тут, буду робити бордюр з лаванди. Ну, також треба відрізати оці квіточки, ну не хочу. Ще думаю над цим барбарисом. Тут квітник, де всі рослинки маленькі, а якщо й більшенькі, то не більше п'ятдесяти сантиметрів. Ось цей кущ лаванди також буду розділяти і отак буду саджати. Ще у мене є сантоліна сиза, декілька поділок, також буду саджати, мабуть, між лавандами. Дивіться, яка айстра. Ну, ця залишається, і оця троянда залишається, і отут, де ось повикопувала, отам морозець той здоровенний, білий викопала ж. І тут повикопувала багато різних рослин. І ось, бачите, посадила сюди е, троянда Адабра-кадабра. Вона п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Подивіться на оцю проф'южен махрову. Ну, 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 красота. Збираю насіння. І дасть Бог, на слідуючий рік у мене буде купа отакої різної красоти. Ну, все в планах. Тут ось, бачите, трояндочка ґрунтопокривна із живця квітує ціле літо. Минулорічний живець. Е, і сюди ще в цей квітник буде три гру... маленькі троянди бордюрні. Ну, а тут отак оце все залишиться. Ну, а гірку я ще не чіпала. Хочу вам показати масштаби, масштаби своїх своєї території, яку мені треба довести до розуму. Бо ж казала, отак з'являлися рослинки, ото де бачив, там і тикав. Ну, а тепер воно порозросталося, понаростало, і ти вже дивишся, що вже не квітники, а хаос. Сплошний хаос, який треба до ума доводити. Тож, поки е, трошки змінилася погода, і ось о, я зараз не саджу, чекаю вечора, тому що ось о, вітер здоровецький, але у нас двадцять дев'ять градусів. Це, виходить, суховій. Тому всі пересадки, посадки переносяться десь ближче вже до вечора, десь до семи вечора. Бачите, небо сіре, інколи з'являється сонечко, вітрюга страшна. Ну, ось така погода. Ну що, мої дорогенькі, дякую вам всім е, за увагу. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Е, ще раз прошу, кому цікава тема квітників, рослинок, підписуємося на канал, не шкодуємо мені вподобайки. Я коли дивлюся наших усіх українців, а я дивлюся багато каналів, завжди ставлю всім вподобайки. Я думаю, що людині, яка зробила відео, буде це приємно. Ну і пишу коментарі. І вас запрошую. А у мене ще дуже й дуже багато роботи. Тож чекаю вас до себе на нові відео. Кому цікаво, слідкуйте за моїми переробками. А ще, у кого нема такої троянди, садіть. Торнадо. Не хворіє і квітне гарно. Показую вам оцей полутіньовий квітник. Ну, вітер – це кошмар. Тут також будуть пересадки. Буду викопувати, бо позаросталось, фізостегія розрослася на другі інші рослини. Відходять хости і навіть розростаються. От, багато рослин треба буде просто повикопувати, бо вони заважають. Хосточка ланцетна квітне. Ось дивіться, які красиві дзвоники. От, дуже гарні дзвоники. Вітер поваляв мої стаканчики із живцями. До речі, туди далі зроблю вам таке відео, де я буду вам пропонувати і кімнатні рослини, і рослини для вулиці, для квітників. Таке я зуміла за літо виростити деякі рослинки або заживцювати. Вітер поваляв усі мої стаканчики. Але ж, але ж, поки місь не пропоную, тому що немає, машина трохи в нас зламана.
А це я вам покажу свої квіточки, які після дощу по новій починають квітувати. Дуже гарно порозростались. Ось дивіться, яка гарна Вероніка в мене є. Багато є стаканчиків, буду вам пропонувати. Пеларгонія закладає нові квітоноси, починає квітнути. А тут насіялась оця віола багатолітня. І я думаю, що візьму, вона підросте розсада, і я її візьму також туди на вулицю. А ще у мене ось така є низенька гайлардія, два сорти, отака червона і червона з жовтим. Також візьму її на вулиці. Жоржини були зовсім згоріли, я їх обрізала, і вони ось відросли і заложили бутони. Будуть знов квітувати, а деякі ось уже й квітують. Тож, отакі в мене тут справи. Планів багато, рук не хватає. Ну, тут також все зеленіє після дощика. Ось починає наново квітувати. Дивіться, яка газанія, тютюн, хризантема кільовата, вічно квітуча бегонія, була геть згоріла, а тепер ось одійшла, дивіться, як гарно почала квітнути. До речі, кому треба, звертайтеся, я буду її продавати. Оце такі карликові ротики, також по нові будуть квітувати. Колеуси мої вигналися по метру заввишки, це ті, що з насіння. Бубельгум безупину квітує петунія. От, дивіться, які гарнющі колеуси. Пеларгонія також починає квітнути. Аргірантему ми відквітували, були пригоріли, тепер отходять. Заберу їх до хати. Вербена квітує, геліотроп квітує. От. А тут у мене є квамколіто, така ліана, маленькі квіточки. Е, рано вранці їх багатенько, а зараз трошки залишилось. М'яти дуже багато знов наросло і також квітне. Ну, а тут ще ось покажу, одна квіточка залишилась, малинова. Ну, зранку багато квіточок, а вони ж потім закриваються, опадають. Ну, цей вітер. Ну що, мої дорогенькі, ще раз вам всім дякую. До нових відео, до побачення!